Друзі, усім привіт! Мене звати Вова, і сьогодні у нас наша Лего-історія. І сьогодні ми будемо говорити про такого класного хлопця, як Мойсей. Ми вже багато про нього говорили, і ця історія відбувається вже коли він вів свій народ по пустелі. Він вже не молодий хлопець, він вже такий статній, його всі знають, він вже веде увесь свій народ. Ось, якщо ви можете побачити, у нього навіть є сиве волосся. Це ми йому зробили таке. І вести увесь народ по пустелі це було досить важко, тому що взагалі по пустелі йти важко. Там жарко, там мало супермаркетів, там не дуже гарні дороги і взагалі там досить-досить спекотно. І увесь єврейський народ увесь час Мойсею про це нагадував, тому що вони по пустелі вони йшли не один день, не тиждень, навіть не місяць. Вони там йшли сорок років. Навіть уявіть, уявіть собі, як це було Мойсею. сорок років чути одне й те саме запитання. А ми вже прийшли, а ми вже прийшли, а ми вже прийшли. І увесь народ увесь час Мойсею нагадував про те, як важко їм живеться, як важко їм йти по цій пустелі. Наприклад, вони казали Мойсею, що їм не подобається та їжа, що в них була. Вони хочуть чогось іншого. І вони казали, що тоді у Єгипті, коли вони були у рабстві, у них був, була цибуля, у них були огірки, і там було гарно-гарно. А тут в пустелі нічого цього нема. І у всьому цьому винен Мойсей. І вони весь час його звинувачували. І кожен раз, коли таке траплялося, Мойсей, перш за все, він заспокоював увесь народ. Після цього війшов подалі від народу, щоб заспокоїтися самому. Він йшов на велику гору, ні, це маленька гора, на ось таку велику гору, він забрався на неї та, стоячи вже на неї, він, він стояв дуже рівно і не падав, не падав. Він починав молитися та молитися до Бога, щоб усі ці проблеми вони якось вирішили. І він кожен раз захищав свій народ. І не, не дивлячись на те, що народ звинувачував саме Мойсею у всіх цих проблемах, а сам Мойсей не був винен ні у чому, він продовжував захищати перед Богом свій народ, тому що він любив його. І це, цей захист, це те, як Мойсей завжди просив Бога допомогти, допомогти та врятувати свій народ, це був дуже великий і класний приклад любові. Тому що дуже легко любити тих людей, які, які тебе теж люблять, які ставляться до тебе гарно. Проте набагато складніше робити це з тими, хто, мабуть, на тебе скаржиться, хто тебе, мабуть, не любить. Як оці, весь єврейський народ, він скаржився на Мойсея. У Біблії є дуже класні вірші саме про це. Це те, що Ісус Христос казав про любов. Давайте усі разом це прочитаємо. Це Євангелія від Матфія, п'ятий розділ, сорок шостий вірш. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, то яку винагороду ви матимете? Чи не так чинять збирачі податків? Якщо ви вітаєте лише братів своїх, то що особливого в цьому? Чи не так чинять погани? Тому будьте досконалими, такими, як Отець ваш Небесний. Дуже гарні вірші, і нам потрібно брати приклад з Мойсея, який любив та захищав свій народ попри все. І нам потрібно любити не лише тих, хто гарно до нас відноситься, а й тих, хто, можливо, відноситься до нас не так гарно. Давайте всі разом помолимося. Дорогий Боже, дякуємо Тобі, що Ти нас любиш. Попри все, що ми, мабуть, інколи робимо, Ти продовжуєш нас любити. Навчи нас цієї любові, навчи нас любити та гарно відноситися до всіх людей, що є навколо нас, щоб ми відносилися до них гарно і любили, не зважаючи на те, що чи люблять і добре відносяться до нас вони. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.